Всім привіт! Сьогодні продовжимо розкривати тему блекаутів. В попередньому відео, нагадаю, говорили про те, що вже цієї осені насуваються дуже значні блекаути і, відповідно, разом з ними підвищення тарифів на електроенергію. Звідки ця інформація? Вона просочується з різних джерел, в тому числі і з офіційних. І також достовірно відомо, що вже була спроба чи то наміри підвищити тариф на електроенергію вже в серпні після останніх бомбардувань. Але блекаутів не відбулося, відповідно, ніхто нічого не підвищив. Але готуватись все одно потрібно. Зрозуміло, що нікому не хочеться цих блекаутів, в тому числі і мені, і впевнений, і вам всім їх не, не хочеться, і вони не потрібні нікому. Бо це тільки збитки і складнощі, труднощі і так далі, і тому подібне. Але треба бути готовим, тому що я вже показував в попередньому відео, як тільки вони настануть, вже підготуватись буде нереально. Все буде розметано, жодних девайсів і приладів вже ви не придбаєте і будете тоді виживати як є. Хтось там писав, з лучиною буде в ямі сидіти, хтось там ще щось. Ну, в кожного там свої є, тобто способи, як вижити в цьому. От. І зараз я хочу, ми не можемо оглянути всі, було дуже багато коментарів, ми не можемо оглянути всі, але такі, найбільш такі, як на мою думку, які згрупують більшість коментарів, ми розглянемо. Так от, один з допис-, дописувачів написав такий коментар, що от більшість простих людей, в тому числі і він, як пенсіонер, не мають навіть частини заробітку, щоб навіть покрити частину вартості такого обладнання. І тут, ну, я частково погоджуюся, тобто в частині пенсіонерів, дійсно більшість наших пенсіонерів, вони отримують настільки мізерні пенсії, що, ну, за них ніякого обладнання не придбаєш. І все, що я тут можу порадити, це звертатись за допомогою до своїх дітей. Хай допомагають. Якщо ж дітей немає, треба звертатись за допомогою до соціальних фондів. Є волонтери. Я думаю, що все-таки можна знайти якийсь вихід. Якщо в людини безвихідь, ну що йому сидіти в темряві, в холоді і так далі, ну щось треба тут вирішувати. От. А в тій частині, що прості люди не можуть, ну тут я не можу погодитись, от чесно не можу. Я теж проста людина, в мене немає якихось статків, які мені хтось залишив, в мене немає якихось каналів корупційних схем, де я можу брати безмірно ті гроші.
Я все, що заробляю, все це і витрачаю. От і все, вся, вся моя історія. І отака от дійсно більшість простих людей в Україні є. Звісно, що хтось менше заробляє, хтось більше, але можливість заробляти є. І вона є повсюди, куди не сунься, всюди не вистачає людей. Інша проблема, коли людина не хоче працювати. От можу навести приклад. Мені треба, от будинок, що я будую, треба зробити бетонні сходи. Я один прольот цих сходів сам зробив, сам один, поставив опалубку, наколотив бетон, забетонував, це в мене вийшло, зайняло тиждень часу, ну, тобто п'ять робочих днів зайняло. Все, я прикинув, порахував, подивився ціни такі, які є актуальні. І от другий проліт сходів, в мене немає просто часу зараз ними займатися, бо зайнятий іншою роботою. Розмістив оголошення, дав оголошення, порахував, ось цей проліт сходів зробити двадцять п'ять тисяч гривень. Встановив таку ціну. І що ви думаєте? Жодного відгуку, жодного бажаючого немає. Люди переглянули, переглянули оголошення сотні людей, але ніхто не хоче братися навіть за двадцять п'ять тисяч гривень. А давайте порахуємо. От приходить така проста людина, в якої немає грошей, робить ті сходи за тиждень, так? А за інші три тижні робить ще три таких самих роботи і отримує вже сто тисяч. За якихось двадцять-тридцять тисяч можна спокійно прожити, купувати і харчі, і цигарки, і випивку, якщо треба кому. В тебе залишається сімдесят-вісімдесят тисяч гривень. Це вже більше, ніж той бюджетний варіант коштує, про який я розказував. От, тому ну, про простих людей вже не треба розказувати. З цим розібрались. Далі, от що цікаво. І це найцікавіше, до речі, коментар. Їх було багато, вони такі різняться трохи, але всі об'єднуються. Ті рішення, що я описав, в мене не було на меті описати якісь конкретні дати рішення чи товари. І заодно відповідаю на коментар іншого користувача, що я нічого не продаю. Отут все, що я показую, це все я придбав для себе. Так, дійсно, я викладав себе в Телеграмі, продавав там батареї, там, і з цих панельки продавав. Все, що хотів продати, воно продалось. І знову ж, я його закуповував не для продажу. Просто так сталося, що поки воно так довго йшло з Китаю, те все там півроку йшло, що воно мені вже потім не потрібне було. І я вирішив його розпродати. Щось продалось, щось не продалось, і вже я більше нічого не продаю і не збираюсь продавати. Тому ділюсь лише своїм досвідом і також хочу чути ваш досвід, тому що я вчусь і на вашому досвіді. Так от, Ті рішення, що я розказував, ну, з інвертором Deye і там шістнадцятикіловатною сороковосьмовою батареєю, зрозуміло, солідне рішення, ну, ну хто не погодиться. Це рішення, яке поставив в хату, в квартиру, куди завгодно, і забув за нього, все, воно працює, ти за електрику не платиш, ну, якщо є панелі, за електрику не платиш і не думаєш ні про що, врубаєш будь-які прилади, воно все вирівнює, скачків напруги немає, все в тебе ідеально, все ти в шоколаді просто. От. Далі бюджетніше рішення, інвертор EASUN і двадцятичотирьохвольтова батарея. Да, є такі інвертори сороковосьмивольтові, але ж батарея двадцятичотирьохвольтова і сороковосьмивольтова, в них різниця в два рази. І ця різниця складає ну, дуже суттєво, там навіть якщо це недорога батарея, це двадцять-тридцять тисяч гривень різниця. Тому я не можу поставити сороковосьмивольтову батарею в бюджетний варіант. Це вже однозначно йде в ті солідні варіанти. Якщо у вас там навіть хай не де, якийсь простіший інвертор на, на сорок вісім вольт, вже все, це вже йде туди. А тут залишається от якраз двадцятичотирьохвольтова батарея. Хтось там писав, що не використовуйте двадцятичотирьохвольтову батарею, не працює, ну це дурня. Подивіться інші мої відео, де я е, мешкав в, в будинку, в причіпі будинку на колесах, де я поставив таку саму, такий самий інвертор EASUN, двадцятичотирьохвольтову батарею. І без сонячних панелей, їх ще тоді не було, я проживаю три дні спокійно на заряді тієї батареї, користуюсь всім, всім, що мені потрібно. От. Тому працює, нікого не слухайте. двадцятичотирьохвольтова батарея працює. Єдине, що не варто розраховувати, що ви їх наберете тут цілу купу, потужний інвертор. От, і так от, якщо то ви плануєте наростити з цих двадцятичотирьохвольтових пане-, батарей більші об'єми, ну, можна дві батареї, наприклад, поставити, але треба враховувати, що в чому тут взагалі нюанс. Чим нижча напруга, тобто сорок вісім вольт і двадцять чотири вдвічі нижча, тим товщі вам потрібні проводи для підключення до інвертора. Ну, відповідно, для з'єднання між батареями. А проводи потрібні товсті, і вони коштують дорого. От. Саме тому і не радять двадцятичотирьохвольтову батарею. Але якщо ви ставите це як резервне, резервну систему, поставили двадцятичотирьохвольтову батарею, поставили двадцятичотирьохвольтовий інвертор, тобто це бюджетне рішення. Тобто воно вам обійшлось там тридцять-сорок тисяч гривень, і все, і воно працює і закриває ваші потреби. Так, як там писали, що е, коли ти на резервному живленні, не треба вмикати пралку, не треба вмикати там духову шафу там, і, і, там, і так далі, праску.
Можна вмикати, але з розумом. Тобто ти знаєш, що ти вмикаєш зараз праску, тоді вимкни, будь ласка, все інше. Покористувався, вимкнув, все повмикав. Ось в такому режимі можна і буде працювати. Так от, і про що це я кажу? Що оце бюджетне рішення, його слід винести як рішення між отим солідним варіантом навіть і бюджетним, про яке я дійсно не сказав, тобто яке насправді є бюджетним. Е, тому що ну, це тридцять-сорок тисяч гривень, ну дійсно, да, ну, для будь-якого пенсіонера це ну, не потягне людина, ну, це неможливо. Тобто людина не може жити там на п'ять тисяч гривень пенсії і збирати скільки там десять років на це резервне живлення. Це не варіант. Так от, прийшли люди і розподілились своїм досвідом, і в мене насправді теж був такий досвід. Зібрати не двадцятичотирьохвольтову батарею, а дванадцятивольтову. І вона вже вдвічі дешевша, ніж ця двадцятичотирьохвольтова. І придбати не повноцінний гібридний інвертор, як оцей Ясун, а звичайний перетворювач дванадцять вольт в двісті двадцять. Тобто це недорогі китайські девайси, коштують там тисячу, півтори тисячі гривень. Вони мало, малої потужності, зазвичай там пишуть два з половиною кіловати, три кіловати, там немає, немає таких потужностей. Там зазвичай один кіловат, один, один і два максимум, або вісімсот ватт. От. Ви ставите цей інвертор, на цей акумулятор, підключили до нього, все, в нього вхід в розетку. Не намагайтесь підключити його розетка-розетка до своєї мережі, це дуже небезпечно. Ви можете спалити не тільки цей інвертор і проводку, і щитки в своїй квартирі чи в будинку, а може цей акумулятор ще вибухнути і все згорить у вас. От. Цього не можна робити. Просто взяли от цей інвертор, у нього є одна чи дві розетки, можна подовжувач кинути і до нього вже підключати прилади. До нього можна підключити освітлення, комп'ютер, можна навіть, якщо інверторний у вас холодильник, холодильник. Якщо старого зразка холодильник, я не впевнений, чи йому вистачить пускових, пускових струмів запуститися. Можливо, і вистачить, не знаю, пробуйте. От. Все це можна підключити і користуватись. В тому числі інтернет підключили, свій Wi-Fi роутер, все. І від тієї LiFePO чотири батареї з комірками двісті вісімдесят ампер годин ви отримаєте там три і шість кіловата, яких вам вистачить отак на три-чотири і навіть на тиждень вистачить. Я сам цим користувався ще під час е, тільки початку війни, коли ми були в окупації в Бучі, е, накидував на звичайний акумулятор, е, навіть не на LiFePO чотири, на звичайний акумулятор, і користувався. І у нас все працювало. От. І твердопаливний котел насос теж працював від такого.
інвертора. Тому от це є бюджетне рішення дійсно. І це вже можна тут викрутити, вимутити за вісім-десять тисяч гривень всього-навсього. Тобто це вже може навіть і пенсіонер собі якось нашкрябати. І проста людина в тому числі, яка не хоче працювати, тільки лежить на дивані і чекає, поки щастя до неї прийде. От. Тому простій людині отаке бюджетне рішення. Людині, яка вже піднялась, пішла працювати, можна брати більш покращене бюджетне рішення. Ну і залишається от те саме, ну, таке наворочене рішення, яке, ну, насправді мало б бути в, в кожній хаті. Мало б бути, тому що е, є можливість поставити сонячні панелі і не навантажувати у ту саму електромережу, хай нею користуються підприємства. А користуватись кожному своєю електрикою, це цілком нормально. Так от, далі в цьому відео е, я покажу, власне, цю батарею. Тобто, з чого вона складається, як от можна придбати. Тобто, можна придбати готову, ціна буде одна, або можна зекономити ті ж там п'ять-десять тисяч гривень, зібрати самому. Тобто, замовити елементи і зібрати самому. От так от, які потрібні елементи? Так. Це B M S. Battery Management System, тобто плата керування батарейками. Вона обов'язково має бути. Бачив в інтернетах, як комірки LiFePO чотири з'єднують просто проводами, як ніби дванадцятивольтовий акумулятор, і користуються. Да, дійсно воно працює. Його можна і заряджати, і розряджати. Але все тоді контролюєте ви вручну. І заряд кожної окремо комірки треба перевіряти, і зарядний струм, розрядний струм. І бачив багато таких прикладів відео, де такі вже повздувалися батареї. Люди, а, як я вгробив свою батарею. Ну так звісно ж вгробив, якщо в тебе немає Б М С. Підключив зарядку таких комірок до зварювального апарату, він йому шуганув туди струму. триста, чотириста, п'ятсот ампер, вони бабах, їх роздуло все, викинув на смітник. Ну, якщо вони взагалі не взірвалися і не розлетілося, все не згоріло.
Тому Б М С обов'язково. В даному випадку в моєму це так, Б М С, от дивіться, от двісті ампер. Ну, така от вона невеличка платка. От, підключення до батарей, тобто такі потужні такі клеми, радіатор в неї свій, є кулер свій, він іноді вмикається, але доволі рідко, тільки коли він дійсно перегрівається. Так, ну і виходи. Це Б М С, власне, вихід, від нього проводки, ось такі проводки, вони йдуть в комплекті. Ось воно підключається. І підключається до кожної банки такий проводок, який керує кожною окремою банкою. Так, в комплекті якісь два гвинтики. Інструкція є детальна, тут ну, все зрозуміло. Будь-хто може взяти, хоч вона на китайському, але тут все зрозуміло. Ось вона ця плата. Отак її кладемо. Ось. Значить, плюс, о, точніше, P мінус, P мінус, ось він. До навантаження одразу. Тобто сюди підключаємо, це вихід з акумулятора. B, B мінус до першої комірки, до мінуса першої комірки. Потім всі комірки зв'язані оцими проводками тоненькими. І з останнього B плюс вже на навантаження, тобто на плюсову клему акумулятора. Тобто отака Б М С. Так, в ній є ще <clears throat> два ось таких провода. І тут можу сказати, що е, цих проводів для цієї батареї, от якщо вона в такому виконанні, в такому корпусі, їх недостатньо. Тобто одного провода достатньо, той, що плюс, він буде підключений від комірки до клеми, тут його навіть багато. А от цього недостатньо, тому що він має діставати від цієї клеми аж до останньої комірки. Він не дістає, він, ну, ніяк не дістане. Тобто потрібно, треба докупити провід, і це я зроблю і покажу, який десь отак от довший до тієї схеми. Прибираємо Б М С, зрозуміло. Корпус. Корпус не обов'язково. Ви можете зібрати, багато хто бачу роблять так. Поставили собі, зібрали і буде все працювати. Так дійсно буде. Чому ні? Можна. Ну, але це більш естетично, може більш безпечно, якщо раптом десь якесь замикання, воно там в корпусі все погорить, поплавиться. І нічого до вас не дійде. Що в цьому корпусі йде? Так.
Підключення вольтметра. Ось він. Він, тобто цей вольтметр йде в комплекті. комплекті. Ось. Він підключається і його потрібно налаштовувати. Це я покажу окремо. От. І вставляється він, просто вставляється от сюди. Тобто це його штатне місце. Є. Ну і є дві ручки. Дві ручки і два болтика. Мабуть. Ага, ну. Сюди. Або сюди, або знизу проводи прикручувати. Знизу, мабуть. Є. Тобто розібралися. Корпус. Також нам потрібні безпосередньо LiFePO чотири комірки. Розкриваємо, дивимося. Вже я розкривав ящичок. Так, от такі вони, ці комірки. В ящичку є ось що. Тобто воно це йде комплект. Комірки йдуть з шинами і з гайками. Ось чотири шини має бути. Раз, два, три, чотири. О, дивіться. Раз, два, три, чотири. І, і одна запасна. Бачили таке? Тобто чотири шини і дев'ять гайок. Тобто не вісім, а дев'ять. Це така от цікавість, да? Китайці поклали <laughs> запасну гаєчку. Так. Тобто це те, що потрібно, щоб скрутити е, ці ячейки докупи. Так, так, так. Зараз покажу, що тут всередині. Отак це йде з Китаю. Отак воно дуже щільно запаковано. От. Ось дивіться. Отакі комірки. Я їх одразу подістаю зараз і покажу.
Ось такі вони, ці комірки. Ось. Розставляються вони ось так, плюс до мінуса, мінус до плюса. Тобто чорні це плюси, білі мінуси. Ось так от шинками вони з'єднуються. Ось так, клац. Гайкою скрутили. Наступна, наступна. Бачите? Шини чотири, а їх треба тільки три. От. Тож китайці все з запасом дали. Ну, четверта буде потрібна, щоб далі з'єднати, якщо вісім батарей. Тож китайці дали з запасом цих елементів. Так. І хочу розкрити, подивитися наступний ящик, теж комірки. Чи там все так само теж укомплектовано, тому що я їх і не розкривав. Вони вже рік пролежали отут. А, розкриті, розкриті теж. Бачите, але не розпаковано. Так, подивимось, що тут. Так само чотири шинки. два, три, чотири і дев'ять гайок. Ну і такі самі, вже не буду діставати такі самі комірки, вон вони лежать. Як вони транспортуються на боку чи на головах, це не грає значення. Ці комірки, вони дуже міцні і не бояться ні ударів, ні потрясінь, нічого не бояться. Дуже надійні такі речі. Так, ну, от ми з вами розібрали, в принципі, всі основні ключові моменти. Я вам показав цю батарею двадцятичотирьохвольтову, з чого вона складається. В наступному відео я детально покажу, як її все-таки зібрати і що додатково до цього треба докупити, включно з тим проводком, щоб все це зібрати. Це анонс на наступне відео. І ми зберемо цю батарею і в цьому ж відео підключимо її до інвертора. І подивимось, як же ж працює цей інвертор Yusun, тобто оце рішення, яке між бюджетним дванадцятивольтовим і між солідним отим сороковосьмивольтовим, тобто оце, яке посередині знаходиться.
На цьому все. Напишіть обов'язково і в цих коментарях, чи вдовільнили вас мої відповіді, а можливо, у вас є ще нові питання. Пишіть, будь ласка, будемо розбирати їх в наступних відео. Дякую всім за увагу. Поставте лайк. Всім пока!